Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про новий прекрасний закон в Польщі, який захищає всіх, хто на території Польщі проживає і користується ринком фінансових послуг. Дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і підписуйтесь на канал. А якщо ви або ваші друзі чи знайомі, чи в Україні, чи в Польщі попадали в подібні ситуації на крючки подібних компаній, то пишіть, пишіть свої історії в коментарях під цим відео, їх справді дуже цікаво завжди читати. Отже, в Польщі набув чинності антилихварський, так званий антилихварський закон, який покликаний обмежити зловживання при наданні кредитів кредитними спілками. Ми зараз говоримо про ці, знаєте, дрібні такі або, ну, дрібні, скажімо так, кредитні спілки, в яких можна прийти і там за п'ять хвилин отримати декілька тисяч гривень. В Польщі це там якусь кількість злотих. Після цього, де вони вам також говорять, що там все буде безкоштовно, а потім на двадцятому листку контракта маленькими літерами написано, що ви там маєте віддати мільйон доларів ще додатково. Потім, якщо ви ці кошти там не віддаєте в термін, бо їх там нарахували дуже багато, то вони починають дзвонити абсолютно до всіх ваших друзів, знайомих і так далі, і, скажімо так, замахувати всіх підряд. Я думаю, ви з цим також стикались. Якщо не ви брали ці кредити, то як мінімум до вас дзвонили якісь представники подібних компаній за ваших якихось знайомих, яких ви, можливо, не бачили вже по декілька років. Отже, Польща знає про проблему оцю, знає про те, що подібні спілки е, діють ніби і в рамках закону, але з іншої сторони завжди займаються якимось моральним тиском, а також, ну, відкритим шахрайством, коли вони декларують одне, а в контракті потім пишуть зовсім інше. І тому польська влада взяла все в свої руки, і вони е, оцей закон прийняли для того, щоб обмежити е, діяльність таких підприємств. І зараз розберемо пряму мову міністра юстиції Польщі Збігнєва Зьобро, і після того я вам розповім, як саме вони обмежили їх діяльність. І це справді є дуже просто і дуже дієво. Отже, пряма мова. Боротьба з Ельдорадо для лихварів була непростою і тривала надзвичайно довго. Проте важливий фінал. Те, що ми, те, що ми робимо, ми робимо для людей, які стали жертвами лихварів. Лихварі – це ті, хто дають кошти під відсоток. Це таке дуже старе слово, щоб ви собі знали. Польська держава не дозволить лихварю зловживати своєю вигодою і залишатися безкарним. Ми не дозволимо позбавляти людей квартир, що було на порядку денному за попереднього правового статусу. Поправка до, якби, до діяльності оцих підприємств Припинить свавілля і додавання додаткових комісій та різного типу маржі. І їх максимальна межа встановлена буде на рівні сорок п'ять відсотків від загальної суми боргу за весь період дії договору. Тобто, якщо ви, наприклад, брали кредит на тисячу гривень на один рік, то не ви, не буде такого, що через рік вам дзвонять і говорять, що ви винні там шістдесят тисяч гривень, що дуже часто було в Україні. А тепер максимум вони зверху зможуть нарахувати до вашої тисячі ще чотириста п'ятдесят гривень. Тобто і вийде в сумі тисяча чотириста п'ятдесят, а не шістдесят тисяч. Я думаю, різницю цю ви всі відчуваєте. І тут вже, я так розумію, не буде різниці, чи ви платили все в термін, чи ви заплатили все просто в кінці. І якби це є дуже і дуже хороша новина, тому як люди беруть зараз ці кредити і в Україні, і в Польщі, тому як всім зараз живеться досить тяжко, грошей не хватає, а це, скажімо чесно, дуже простий спосіб тут і зараз якісь кошти отримати і витратити їх як мінімум там на купівлю продуктів для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Якщо ж термін кредитування становить шість місяців, то сума процентних і непроцентних витрат не може перевищувати двадцять п'ять відсотків від суми. Тобто, на прикладі, якщо ви берете тисячу гривень, то максимум, що вони вам за шість місяців нарахують, це може бути ще плюс двісті п'ятдесят гривень, що вже є, що вже є не так лякаюче і, ну, виглядає, скажімо так, адекватно, плюс-мінус. Тому надіємося, що наші українські можновладці також візьмуть приклад з Польщі, скористаються їх досвідом і також в Україні приймуть такий закон для того, щоб наші е, люди не страждали від е, м, свавілля отаких подібних підприємств, яких зараз справді вони на кожному кроці. Раніше були різні, різного типу казино, зараз оці штуки, якісь ломбарди і так далі. Тож е, м, для Польщі це дуже хороша новина і надіємося, що в Україні найближчим часом щось таке саме також приймуть. Свою думку з приводу цього закону пишіть в коментарях під цим відео. Ну і, звісно ж, не забувайте писати свої історії е, з цього приводу. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.